Всім привіт! Сьогодні у нас 27 липня 2023 року, Волинська область. І перед вами нектарин сорту Донат інжирний. Ну, вирішив зараз почати показувати, бо не знаю, чи достигне він, чи згниє, бо вже один плід згнив і бачу, один починає гнити. Він вже от-от достигне. Звичайно, цей сорт, як маленька дитина, потребує дуже гарного догляду. О, цей, напевно, вже плід і достиг. Вже м'якуватий. Оброблявся від гнилі два рази і все одно підгниває. Але ось такі от бублики висять. Гарні. До хвороб, в принципі, сорт достатньо стійкий. Це дерево на аличі, другий рік після посадки. Ось підгнивший плід. Цвів дуже шалено, але заморозок був достатньо сильний і більшість плодів обсипалось, але дещо лишилось. Так, ось підгнивший плід, а цей вже м'якуватий. Ну, певно, візьму, спробую. О, тримається дуже міцно. Ось такий от нектаринчик. От так він розтріскується. Тут є крупніші плоди. Може, до вихідних він достигне. Ось такі от красунчики. Дуже гарний. Думаю, дуже смачний, але не знаю. В принципі, цей сорт, напевно, не для кожного підійде, тому що з ним треба гратися як з маленькою дитиною, особливо в наших умовах Західної України, де йдуть шалені дощі. Ось тут Сатурн. От в порівнянні Донат з Сатурном.
Солодкий. Дуже солодкий нектарин. Навіть там та половинка, що тверда, дуже солодка. Приємний смак. Ну, якогось такого особливого аромату в ньому я не відчув. Солодкий смак, приємний такий, ванільний, але щоб як такий аромат, як жовтом'ясі персики, то тут такого немає. Хоча в відгуках блогерів говорили, що він дуже ароматний, а я щось такого сильного аромату не відчуваю. Ну, звичайно, відчувається, що треба йому бажано їсти, коли він отако зірвали напівтвердим і покласти, щоб він полежав, щоб повністю так розм'якчився. Мені, наприклад, не дуже подобається в такому твердому стані персик. Ось. Але багато хто любить в такому в твердому стані, технічної зрілості. Але він, при тому, що навіть твердий, то солодкий. Ну, почекаємо, як решта плодів цих достигне, тоді тут є більші екземпляри, поважу, спробую поміряти, скільки в ньому цукру. Вже зірву кілька персиків, бо покладу на дозрівання, бо щоб ніякі де випадково гості непрохані не забігли і не здегустували ті персики замість мене. Ось такі от нектаринчики. Ще зірву якогось. Оце же от-от достигне. І на 29 липня майже всі донати достигли, буду знімати. Рветься шкірка.
Вже кілька з'їли. Дуже солодкі, приємний ванільний аромат. Схожі на серію УФО смаком, але значно приємніші, солодші. Ну і плюс, що нектарин, то шкірка дуже приємна на смак. Ось такі донати. Дуже гарні. Зважу, поміряю цукор. Самий менший плід 42 грами, 61, 53 і самий великий плід 81 грам. Зараз таку, може, рівніш вагу поставлю. Так, 82 грами. У принципі, як для першого врожаю, це нагадую, що на другий рік після посадки дуже добре. Так, цей натріснутий плід, напевно, візьму з нього. Дуже соковитий. 19 брікс. Я ж кажу, що персик дуже солодкий. Як цукерки. В принципі, не одне дерево буду тримати цього сорту. Класний смак. Мені більш подобається жовтом'ясі нектарини, такі як Ребус, Бігтоп, але цей теж дуже класний. Варто вирощувати, погратися з ним і смакувати. Всім гарних врожаїв, удачі!